Технічний розбір криптовалюти AXS, Axie Infinity Шарди 1. Загальна інформація. Назва Axie Infinity Шарди AXS. Рік запуску 2020. Платформа Ethereum ERC20. Творці SkyMavis. Тип Utility Token, Governance Token. Друге призначення та функціонал управління. AXS є основним токеном управління в екосистемі Axie Infinity, що дозволяє власникам приймати рішення щодо оновлень платформи, використання казначейства та інші важливі питання. Ігрова валюта. XXS використовується для покупки та продажу ігрових активів, аксії, землі на маркетплейсі. Ставка стейкінг. Власники AXS можуть стейкати свої токени для отримання винагород, включаючи додаткові AXS. 3. Технічні характеристики. Максимальна пропозиція 270 мільйонів AXS. Поточна пропозиція змінюється залежно від випуску нових токенів і стейкінгу. Консенсусний механізм Proof of Stake POS. Смарт-контракти. AXS працює на Ethereum, що забезпечує децентралізовану природу і підтримку смарт-контрактів. Четверта екосистема Axie Infinity – головна гра в екосистемі, де гравці використовують своїх Axies для битв, розведення та торгівлі. Axie Infinity Marketplace – місце, де користувачі можуть купувати та продавати ігрові активи за AXS. Ronin Wallet – спеціальний гаманець, створений для безкоштовних та швидких транзакцій в екосистемі Axie Infinity. П'ята токеноміка. Розподіл токенів, гравці 20%, стейкінг 29%, казначейство 21%, команда 21%, радники 70% ініціативи на розвиток, 2% винагороди, стейкінг та інші винагороди нараховуються у вигляді AXS. 6. Перспективи. Популярність. Axie Infinity залишається однією з найпопулярніших блокчейн-ігор, що сприяє зростанню цінності XSS. Розвиток. Постійні оновлення та впровадження нових функцій можуть позитивно вплинути на ціну та використання XSS. 7. Ризики. Волатильність. Як і інші криптовалюти, XSS піддається значним коливанням ціни. Конкуренція. Поява нових ігор та платформ може знизити попит на XS. Регулювання. Потенційні зміни в законодавстві можуть вплинути на доступність та прийняття токену. Цей технічний розбір забезпечує огляд основних аспектів криптовалюти XSS, які можуть бути корисні для інвесторів та користувачів платформи Axie Infinity.